Не кожна дівчинка може заробляти такі гроші.
Це я вдень сиджу тільки в соцмережах 8 годин.
Ми бачимо Поліну з тої сторони екрану. Яка Поліна насправді?
Ти встаєш, я така, ну все, я зараз умру. Ну все, я зараз умру.
Яка шукає контакти, яка шукає можливості, вихід на інший рівень.
Ну, я просто зрозуміла, що це якось ні. І я це для себе вирішила. Тут і сформувався мій характер. Я взяла телефон і так нецензурно сказала всім, мені не цікаво, я живу своє життя так, я бачу так, і це моя позиція.
Що є глибше за цим всім?
Точно до кінця не узнали, але там точно щось є.
Там точно щось є. Яке твоє відео залетіло перше
Саме дивне відео, яке залетіло, це я вчила палапротуси.
на рахунок хейтерів?
Що б з тобою не було, ти встала і робиш це життя.
Ти зараз в якихось стосунках?
Я працювала з психологами, мені допомагали, з коучами. І в мене просто був страх всього мого життя залишитись одною. Я думала, я не справлюсь.
Так, іде рек. Все. Основне фокусування на мені, щоб було. Так? Щоб лички було. Таке? І щоб ще ті можливості було видно.
А мені подобається, так нога торчить, не знаю, непогано вроді.
Так? Всім привіт! Мене звати Соня, і ви на моєму YouTube-каналі «Можливості всюди». Коротко розповім, тому що це для мене дуже важливо. За все своє життя, яке я працювала фотографом, відкрила свою агенцію фотографії в Мадриді, свою школу, першу школу українську фотографів в Мадриді. Також опанувала 3D-візуалізацію. Вже зараз виконую різні круті проекти. За весь цей час цієї роботи пропрацьованої, я зрозуміла, що багато людей мають ті можливості, але вони їх не бачать. У них дуже багато страху, у них дуже багато розумінь осуду. Але я на своєму каналі щиро, по-простому буду запрошувати дуже крутих людей, де ми будемо ділитися, як можна бачити ті всі можливості, які є прямо у нас під носом, але ми їх не бачимо. Тому кожна героїня буде ділитися своєю практикою, своїм досвідом. І я просто знаю, що моя мета в цьому житті – дати шанс, дати зрозуміти, можливо, на своєму прикладі, можливо, на прикладі моїх дівчат, моїх гостей, що можливості всюди, і мотивувати вас змінювати своє життя, тому що реально можливості всюди. Бо від себе то саме краще, а коли ти це все...
Ні, так хорошо, так ти в запой починаєш говорити.
Всім привіт, друзі! У мене сьогодні на YouTube-каналі дуже дорога мені людина Поліночка, яку я вже знаю дуже довгий час. І оскільки канал у нас називається «Можливості всюди», хто, як не Поліна, нам розповість про круті можливості, як вона, приїхавши з України через війну, опинилася в Мадриді, розвинула свій блог до таких форматів, що її кличуть вже навіть <laughs> на Валенсію, Андалусія і так далі. Я за тебе дуже щиро рада, це дуже круто, це зовсім інший рівень. От, власне, розкажи, хто ти, що ти і так далі.
Привіт, друзі! В першу чергу привіт. І сподіваюсь, вам це буде корисно, цей блог і це інтерв'ю сьогодні з тобою, Соня. І привіт, Соня, і дякую, що запросила. Я знала, що я перша.
До речі, так, Поліна перша. Я за багатьох думала, але думаю, так, починаємо з Поліни, тому що вона в Мадриді такий вогник, який заряджає всіх. От дівчата тут чекали, так, а хто в тебе зараз буде? Я кажу, Поліна. О, Поліна, це зараз весь салон буде літати, отак, це ж Поліна прийде, знаєте, ну.
Так, хто така Поліна? Я хочу дуже швидко, багато хто мене знають, але знають не все. Я біженка, яка приїхала з початку війни сюди, в Іспанію. Дуже дивним чином, це інша вже історія, але я опинилась тут і вирішила, що я не буду жити минулим, я не буду думати, що а завтра додому, а завтра додому, мені треба вставати і йти. Я приїхала сюди з двома дітьми і почала йти. Шлях був дивний, непростий, але я отак от відкрила своє серце, душу і погнала. Працювала рік і 2 місяці в іспанському складі з іспанцями, з традуктором, нічого не розуміючи, плакаючи кожного майже дня. Але я справилась, і так вийшло, що мені стало дуже грустно в якийсь момент, бо навкруги не було українців. Я думала, що це Іспанія для іспанців. Я жила в іспанській сім'ї, в Посуело, і почала говорити з Тіктоком, бо там в мене не було знайомих. Це правда, бо мені Інстаграм не можна було таке розказувати, бо я дійсно хотіла ділитись, що я бачу навкруги. А навкруги бачу, що тут не продається гречка, наприклад, чи там todo mañana, чи от якісь там сіти, от якісь труднощі, але з мого погляду, а мій погляд, він такий досить позитивний.
От.
І так і почався мій блог в Тіктоці, і я не очікувала, що тут багато українців. І мені, до речі, дуже багато людей почали допомагати саме в коментарях. Типу, Поліна, є гречка, ти не вмієш шукати, є українські магазини, все є, іди.
<laughs> Клас. Клас.
І мені прямо в коментарях, а вони вже починали допомагати один іншому. І це вийшов прямо такий живий блог.
Клас.
І так все почалось. Я себе не вважала блогером.
Не вважала блогером. А яке твоє відео залетіло перше, що ти відчула, що можна з того щось розпочинати?
Я робила це для душі, для себе. Саме дивне відео, яке залетіло, це я вчила палабротос. Ну, це правда.
О! <laughs>
Я і сама не знала, але вже вчила. Воно залетіло дуже.
Клас.
А друге відео, воно залетіло, воно найбільше залетіло, це на 3 мільйони.
Капець.
Да, це відео, як впізнати наших за кордоном, як я йду по GPS-навігатору.
Де ви шукаєте? Так.
Та-та-та-та. Ми вам продублюємо.
Да, під пісню «Жадани собаки». І так почалося, що я просто не змогла вже лишити, бо я бачу, що кожен день я роблю якесь відео, яке теж приносить або задоволення, або позитив, або дійсно якусь користь. Тому так воно і пішло.
Користь і можливості, тому що ти знайшла багато людей, які стикнулися з такою ж проблемою, тому що в той момент було багато біженців, які очікували вже, я читала твої коментарі також. Так, Поліна, порекомендуйте нам це, порекомендуйте нам засоби з Меркадони, порекомендуйте. Тобто вони вже чекали твоїх відео як серіалу, і це дуже класно. А ще нам таке розкажи на рахунок хейтерів. Вони, звичайно, не відразу з'явилися, напевно, що.
Да.
От.
Дивіться, хейтери, вони вообще, я не знала спочатку, як з ними боротись. До речі, самі перші хейтери — це були близькі люди.
Близькі люди, це є тотально нормально.
Близькі люди з України. І, знаєте, моя перша відповідь, мабуть, тут і сформувався мій характер. Я взяла телефон і так нецензурно сказала всім абсолютно підписникам, хто мої друзі, хто не друзі, хто просто знайомий, сказала, мені не цікаво, я живу своє життя так, я бачу так, і це моя позиція.
Круто.
Якщо вас щось не влаштовує, є кнопка «Відписатись», є кнопка «Заблокувати». Все. Я є така, яка я є. Цінуйте, не цінуйте, йдіть геть. Все.
Супер.
І це я сказала, ви знаєте, я не сказала це всім. Я чесно сказала собі, бо треба вистроювати кордони. І на сьогоднішній день я вважаю, що в мене нема хейтерів. У мене, може, і за спиною їх дуже багато, але мені ніхто нічого не каже.
Ти їх не бачиш. От.
І навіть якщо мені це напишуть, мені не цікаво.
Супер. Оце дуже круто.
Тут стоїть броня вже. <laughs>
Це ще треба всім повчитися, сказати ні.
Це через біль.
Це через біль. Супер. От зараз розкажи мені, будь ласка, яка Поліна насправді? Тому що ми бачимо Поліну з тої сторони екрану. Яка Поліна насправді? Чи вона в реальності така ж от весела, завжди життєрадісна, яка допоможе іншим, яка шукає контакти, яка шукає можливості, вихід на інший рівень, от який ще всередині вона, можливо,
Я, ні, в середу, я така, що можу ні з ким не говорити, сидіти вдома. Да.
серйозно.
А от як з тобою зараз розмовляю, це, мабуть, 70%, бо я заряджаюсь від людей і я заряджаю людей. Я це відчуваю. От зараз я з тобою говорю, і я з вами говорю, я хочу вам багато донести, багато розповісти і зарядити. Це правда, воно так і є.
Клас.
Але, звісно, ми буваємо трошки і з іншої сторони, але допомогти в мене завжди було, є і буде. Це моя місія, тому що є закон карми, і коли я приїхала сюди, я навіть цього не знала, не розуміла, як це все працює.
О, це правда.
І коли я відкрила своє серце і довірилась людям, які мене абсолютно не знають, і мені допомогли, поставили мене на ноги, дали мені роботу, дали мені змогу тут жити, допомогли мені з документом. Це іспанці, це люди, які мене абсолютно не знають.
Так.
І це було крок за кроком, тому що Потім ще одні люди з'являються, потім ще. І ти розумієш, що от в цьому все це обмін такий людський, людською енергією. Якщо я можу тобі допомогти, я тобі завжди допоможу.
Супер, клас. Оце я теж працюю по системі карми. Це дуже круто. До речі, у нас наступна героїня – кармолог.
Вау.
<laughs>
Ну, ми ще це точно до кінця не узнали, але там точно щось є.
Там точно щось є. Дуже серйозна і цікава тема, любі наші підписчики. Скільки на даний момент заробляє блогер Поліна, українка, яка проживає в Мадриді?
Слухай, я іноді рахую свої дебіти з така, а де вони беруться?
Доходи?
Я сама, чесно, не знаю. Ну, зараз, мабуть, в середньому я отримую десь 2000 євро в місяць.
Супер, клас. А раніше ти працювала на роботі державній, ні?
Я раніше... Да, я працювала на складі, у мене була офіційна зарплата 1256 євро.
Ну, ти, вибачте, як коняка, так?
Да, я пахала.
Я пам'ятаю, ти тоді була така худюща, ти постійно...
Дивіться, я зараз ці 2000 євро кажу, це про чистий доход гроші.
Так.
А я не кажу, що я працюю, і всі дуже добре знають, що в мене багато співпраці є з салонами. Ще в мене, ну, в общем, в мене багато ще є бартерів, на які я не витрачаю гроші, я працюю за рекламу.
Ось.
Ну, а ви знаєте, щоб бути дівчинкою красивою, бувають ще і одяг, і аксесуари я рекламую, і косметику, і послуги.
Супер.
Я думаю, ще плюс 1000 в місяць.
Клас.
Епіляція, ти знаєш, скільки коштує епіляція.
100%, так. Це дуже класно. А дівчата твої, вони одобрюють твоє блогерство, твої діти? Чи інколи їм, можливо, щось не подобається?
Їм подобається насамперед все, але в них теж є свої кордони. Наприклад, якщо є якийсь захід, і мене запросили з дітьми, я в них спитаю. Я не скажу, всі осі, ми йдемо. Ні, ні, це їх право відмовити.
Супер. Адекватна мама.
Да, і, наприклад, ви хочете бути в кадрі чи ні? О, це прикольно, ми це хочемо спробувати. Вони будуть в кадрі, наприклад, ну, не всі знають, але в мене діти ще говорять на російській мові.
Клас.
Тобто я сюди приїхала, я перейшла на українську мову, перевела блог на українську мову. Старша донька може говорити на українській, я її трошки підвчила, вона в блозі у мене говорить на українській, молодша ні. Я її не чіпаю в цьому плані, і з-за цього я її дуже рідко показую, бо, ну, щоб трошки не бісити людей, хоча я знаю, що в мене всі підписники адекватні.
Адекватні.
І вона говорить на іспанській, якщо ви в моєму блозі.
Супер. Але з України ви з Києва, так?
Да.
З самого Києва. Добре.
Ми з Києва, народилися в Києві, все життя дійсно от так от проговорила на російській мові, але коли я переїхала сюди з війни, ну, я просто зрозуміла, що це якось ні. Я це для себе вирішила. Я нікого не осуждаю, ні, кожен робить, як знає, але я для себе вирішила, я перейшла і перевела свій блог на українську.
Супер.
Ми навіть з друзями зараз говоримо, хоча знаємо російську, з друзями з Києва, з Центральної України ми говоримо на українській, коли навіть вдома в хаті сидимо, нас ніхто не почує.
Молодець. Поліночка, за вартість я дуже щиро радію за тебе, тому що не кожна дівчинка може заробляти такі гроші в кайф, тому що ти від цього кайфуєш. Ти завжди спілкуєшся з людьми, ти завжди знаходиш нових людей, нові можливості. От, і ще плюс на цьому всьому заробляєш. Ну, прям як я теж обожнюю свою роботу, я вкладаюся в неї. Ні, по-чесному, я заробляю більше, але я більше і вкладаюся в неї. І не знаю, коли буде стоп. Скажи мені, будь ласка, коли в тебе саме коли ти зрозуміла, що ти з цього заробляєш, перший твій дохід, і що з цього може щось вийти?
Чесно скажу, я вже коли отримувала багато підписників, і вже навіть перші якісь пропозиції, які я ще не до кінця розуміла, як це рекламувати, я себе не вважала блогером. І знаєш, коли я себе зрозуміла, що я блогер, це коли я познайомилась з Сонею.
Серйозно?
Знаєте, як ми з нею познайомилися? Я тільки переїхала в Алькоркон. Ти не знаєш цю історію, я тобі не казала, але я її собі в серці знаю.
Ти мені її не розказувала. Давай.
Півроку, як тільки була в Іспанії, вже в мене був трошки отакий скачок в цьому блозі, в Тіктоці саме. І я йду по Алькоркону з дітьми, і йде Соня в магазині Пепко з дівчинкою і каже: Поліна, Поліна, я хотіла з тобою познайомитися, це ж наш місцевий блогер. І мене в житті ніхто блогером.
Серйозно? Дивись, у мене мурашки тілом.
І мене в житті ніхто не називав блогером.
Я в шоці просто, капець, серйозно.
Я така: блогер. І вона забрала мене, ми пішли з дівчинкою, теж познайомились, пам'ятаєш?
Так, пофоткались і що?
Пофоткалась, ти мене пофоткала, і ми почали з Сонією спілкуватися. От вона мені просто так от зі сторони дала мені таке, знаєте, як тавро. Так ти, це ж наш блогер. Вона так представила мене, я така: я блогер. Мене починають люди узнавати, і після цього з'явилося ще більше впевненості.
От, так. Клас.
І після цього мені дійсно почали писати, і наші дівчата, у мене дуже знайомих, багато подруг, які залишились зі мною, які мене дізнались теж з блогу. Що я не тільки заробила гроші, я заробила собі дуже гарних людей навкруги.
Клас.
І мені почали пропонувати колаборацію, і коли мені вже було не цікаво брати колаборацію, тобто бартер, да, послуга за послугу, я кажу, ну мені це не дуже цікаво, мені тоді сказали, а тоді скільки у вас буде коштувати реклама?
Супер, клас. Угу.
І тут я сіла, бо я ніколи в житті не знаю, скільки коштує реклама у блогерів. Ну, не будемо брати там Анну Алхім, там за 10 тисяч євро сторіс, а от просто нормально.
<laughs>
Я брала мінімалку, мабуть, мій перший повноцінний рілс я брала 50 євро.
Клас.
Але це повноцінний.
Тобто ти прийшла на локацію, відзняла, тобто це фізично треба переміститися в те приміщення, відзняти, змонтувати.
Да. Да.
Ну, я думаю, це нормально.
Опублікувати дві соцмережі. На той час в мене там було плюс-мінус там по 5, по 6 тисяч.
Так.
Але класно тим, що в мене ці підписники Це цільова аудиторія, це українці в Іспанії.
В Іспанії, в Мадриді.
І в Мадриді, в першу чергу, да, і це, ну, дійсно цільова аудиторія.
Так.
І тоді я вже, коли мене перші люди спитали, скільки коштує у вас реклама, а я не знаю, як зробити навіть утворення цін, я зрозуміла, що це, мабуть, може бути роботою.
Клас.
І в мене вже був мій прайс, на сьогоднішній день він теж є. До речі, він найдешевший, походу, у всій Іспанії. Я не хочу брати багато, тільки тому, що я хочу дати всім можливості.
Можливості, супер, клас. Це правда, тому що мої дівчата, тобто в мене є своя школа фотографів в Мадриді, і коли вони йшли до тебе в колаборацію, тобто вони отримали плюс-мінус 30 підписників живої аудиторії, і це дуже класно. Тобто ти рекламуєш ту продукцію. Ну, я, чесно признаюся, не дуже сильно слідкую, тому що дуже багато свого, і я в соціальних мережах, типу, тільки виставляю і дуже мало споживаю. Але елементарно, я тобі чесно признаюся, недавно то мені проскочила твоя реклама в Тіктоці. Український магазин в де найдешевший український магазин Алкала де Енарес, ні?
Ваєкас може бути.
Уманес, на Уманес.
Манесі, да.
Щоб ти собі розуміла, я пролистала 3 години, поки я шукала український магазин у Уманесі, найдешевші ціни. І що ти думаєш, я по твоїй рекламі приїхала туди задоволена покупкою. Єдине, що так, я не дала фідбеку, це я вибачаюсь. Друзі, ану пишіть нам бігом в коментарях, будь ласка, чи робите ви так, як Соня, користуєтеся її рекламою, тобто заходите до сторінку, передивляєтеся корисні речі і не кажете їй дякую, тому що людина втратила свій час, людина змонтувала те відео, поїхала, відзняла, а ви тут берете і безкоштовно користуєтесь, як я. Ні, ви маєте писати, напишіть нам, чи ви все ж таки дякуєте хоча б лайком. Повірте, для блогера хоча б лайк – це вже дуже багато чого. Тому я сьогодні виправлюся, зайду до тебе на сторінку і пролайкаю тобі абсолютно все. Як ти думаєш, чому люди вибирають тебе? От по твоєму характеру, по твоїй манері поведінки, по твоїй отій енергетиці. От як ти думаєш, чим ти цепляєш людей?
Я би себе дивилась теж, тому що я за простоту, за примітивність, я вмію пояснювати простими словами щось на складному.
О, клас.
І я подружка, скоріш для всього. І я би по-іншому би блог свій не вела, бо це дійсно енергозатратно. Я недавно подивилась свою статистику. Я в місяць 630 виставляю контенту. Це сторіси і рілси, і фотографії. Ну, 630 в місяць, ти собі уявляєш, скільки це? Я в день сиджу тільки в соцмережах 8 годин. Це в мене повноцінна робота, яку я люблю.
Капець.
Мені пишуть люди в Дірект, я виставляю сторіс, я не роблю постановку. Да, іноді я десь роблю, бо мені подобається робити Різноманітний контент.
Ну і випробовувати, тому що так, Інстаграм міняється.
Це прикольно. Бо мені, як мінімум, скучно буде робити одноманітний.
Одно й те саме.
І, скоріш за все, проста, доступна і багато даю інформації. Знову ж таки, я ставлю спеціально доступний прайс, що у моїх підписників різний смак. Вперше в мене була робота, я коли рекламувала детейлінг, да, мийка авто, я така, як я туди прийду, в мене нема авто, як я їм нативно поясню. Та просто прийди і поясни, бо у твоїх підписників є авто, і вони хочуть якісно помити тачку.
Супер. Супер. А от реально, яка є реклама, яку б ти не взяла ні за які гроші?
Я не беру казино ігрові автомати, я не беру мережений бізнес, хоча я всіх поважаю, не беру тільки тому, що про нього треба дуже багато дізнатись, в мене нема на це часу, протестити в мене нема на це часу.
Супер. Угу.
І третє, я не беру Росію.
Супер. Повага величезна. І якою ти себе бачиш? Ну, тобто, яка твоя ціль на майбутнє? Це збільшення аудиторії, збільшення підписників, там, мільйон. Оце ти хочеш? Чи, ну, бренд ти і так вже створила, тому що Полі Беррі – це є бренд в Мадриді. А от що є глибше за цим всім і яка твоя ціль на майбутнє?
І я колись хотіла мати мільйон підписників, але, ви знаєте, мільйон можна купити, мільйон можна по колаборації відпрацювати. Я не вкладаю в свій блог гроші, і я не збираюсь в свій блог вкладати гроші. Я можу робити якісь заходи, які будуть взаємокорисні і для мене, і для моїх підписників.
Угу.
Але я не буду робити якісь там, дарувати всім машину, якби ви цього не хотіли, я б теж хотіла, щоб мені хтось подарував. От, я цього робити не буду, я би могла. Це все техніка. Зробити мільйон – це технічно, це просто.
Це все техніка. Так.
Просто треба мати ресурс для цього, і навіщо тобі це потрібно?
Так. Ти за якість, а не за кількість.
Я дуже нативна, і я стала дуже нативним блогером.
Угу.
Я це зробила від серця, воно само вийшло і пішло. Я не вчилась на блогера, я не спілкувалася з чатом GPT, як там просунути.
Супер.
Воно десь залітало, якісь не залітало. Але єдине і найважливіше, якщо ви хочете бути блогером чи бути успішним в будь-якій професії, яку ви хочете опанувати, це постійність.
Постійність.
Що б з тобою не було, ти встала і робиш це життя. І рілси, і пости, і сторіс. Ти встаєш, і я така, ну все, я щас умру. Ну що, я щас умру.
<laughs> І думаєш, але це більше, та, це ще більше привлікає, тому що переважно 90% людей проживають все те саме життя, що в тебе і в мене, і вони тим більше стикаються з різними труднощами, але не кожен має сміливість показати своє якийсь там поганий характер, чи, можливо, тебе критичні, тебе болить живіт, але ж 90% людей такі ж самі, як і ми, тому це дуже класно.
І всі такі, боже, і ще більше активу. А я не знала. Слухай, 90% людей, коли бачать, що Поліна на якомусь фестивалі на дискотеці і п'яна, у мене завжди просмотри 2х.
От напишіть, будь ласка, нам в коментарях, що ж вам такого цікавого? От, коли Поліна п'яна і на дискотеці, ви, напевно, хочете до неї?
<laughs> Такі блистять очі, я така сразу становлюсь весела, і всі такі, ні, може це осуд, мабуть, скоріше вони перекидують один одного.
Осуд, хочеш, щоб ти провалилася, напевно. Ні, чи що?
О, дивись, напилась, напилась наша зірка.
Ну, от, то.
А я ж просто людина.
А, це просто людина?
Не депутат, не там, не знаю хто, не вчителька ваших дітей. Я ж просто людина, можете від мене відписати і все.
От, правда. Ти зараз в якихось стосунках? В якихось?
Знаєш? Слава Богу, ні.
Слава Богу, ні.
Я про особисте. Я приїхала сюди, я ще була заміжня. Ми розвелись з моїм чоловіком тут, все добре. З дітьми він спілкується, я з ним спілкуюся, у нас дуже гарні відносини. Не просто, як кажуть, не сошлись характером за 12 років.
Це нормально.
Це таке буває.
Ну,
Хтось біжить, хтось стоїть на місці, хтось йде в іншу сторону. А були в мене відносини, так чисто, щоб пару раз наступити на граблі, понять, що мені треба від цього життя. На сьогоднішній день я вільна як птах, і я дуже задоволена.
ти задоволена. Ти щаслива.
По мені видно, да, що я гарна.
Ти щаслива. Ти...
Звісно, в мене є там поклонники, але я одна, і в мене дуже багато тепер часу на дійсно власне життя, на блог, на ким я хочу стати, коли виросту, на відпочинок, на море, на Аліканте, на Бенідорм, на Валенсію.
Клас. Супер. Супер. Тобто ти така незалежна дівчинка, яка власниця свого життя, і ти не маєш відчитуватися, чому ти до 11 години сиділа з подружками на вино або на пиво ходила, там, чому там, чому то. Тому, блін, я за тебе рада. Я думаю, що багато частково раді за тебе, тому що ти свободна, ти вільна.
Це теж треба було пройти цей шлях. Я працювала з психологами, мені допомагали, з коучами. І в мене просто був страх всього мого життя залишитись одною. Я думала, я не справлюся. А тут виходить, що я справилась, ще я. І я один день сижу така: Поліна, ти сидиш, чи ти плачеш там з якогось там...
Тюбіка.
Да-да-да. Ти сидиш, ти сама знімаєш квартиру в Іспанії, в Мадриді, ти тягнеш двох дітей, собаку, молі, в тебе класний блог, ти їш там десь в закладах, в ресторанах, ходиш в салони по колабораціям, звісно. Вот. Але ти маєш це життя, і тобі ніхто не потрібен.
Супер. Офігеть.
А потрібен, звісно, але це має бути людина, яка мені буде як мінімум на рівні чи трошки вище.
Так. Ні, я думаю, що трошки. Я біля тебе бачу такого мужлана, знаєш, який я сказав, я зробив, ти захотіла, я зробила. Ну.
Сонечка, ну якщо він мені отак от каже, то я йому дам ще в ответ, і вона ми поругаємося. Тому мені треба дуже зріла, спокійна.
Ні, я маю на увазі наоборот. Я наоборот говорю, що людина, яка виконає будь-яке твоє бажання, тобто, бо ти королева, ти от. Я от за те, що він, ти сказала, він зробив, от, типу, щось такого. Ну, я біля тебе такого бачу, а ти якого бачиш біля себе? Ну, нікого, ти вирішила.
Я вже нікого не бачу, я вже нікого собі не малюю, і мені дуже від цього добре, тому що я ставлю фокус зараз на іншу сторінку життя. Я ставлю Фокус на можливості. От ми не договорили, за ким я себе, як я себе бачу через там 5 років. З приводу блогу він буде, є, буде і буде завжди, і він буде працювати для людей в першу чергу. А все ж таки я хочу свій власний бренд, але я не знаю, в чому саме. Тобто це не одягу, це може бути і ресторанний бізнес, і це може бути і мерч, в принципі.
Клас. Супер.
Але я хочу мати щось своє, хочу бути директоркою.
Клас. Блін, я тобі щиро бажаю, щоб
Але блог буде зі мною завжди.
завжди, тому що тим більше це потенційний контент, де ти будеш автоматично рекламувати вже свою продукцію. І пам'ятай, можливості всюди, все ж таки ти отака прямо націлена на все, що ти, ну скажи, ти як слон, бачила ціль, ти не бачиш перегород, ти йдеш до неї. Тому я тобі щиро бажаю в ближайшому майбутньому цього досягнути. А що ти побажаєш нашим глядачам стосовно можливостей всюди? Можливо, якась в тебе історія є, можливо, щось таке від щирого серця.
Я вам вже багато сьогодні за цей ефір розповіла історію з власного життя. Побажати хочу: бери і роби. Це має бути ваш лозунг. І ще колись моя подружка Аня сказала: найкраща професія – це та, яку ти готова робити безкоштовно. Якщо ви відчуваєте, що ви би безкоштовно робили би це чи інше, бути фотографом чи блогером або відеооператором, роби це, починай з малого, починай з безкоштовного, роби це як твоє хобі, ти же своїм хобі займаєшся безкоштовно.
Боже, в мене мороз тілом, подивись. Бо це правда, мені дуже сильно відгукується, тому що я із 9 років, 10-9 років своєї професійної кар'єри, 5 із них я вибудовувала свій бренд, 5 із них я <laughs> працювала по колаборації безкоштовно в кожному кутику Мадриду, щоб знали, хто така Соня. І тільки потім, з часом, вже коли відкрила свою школу, я зрозуміла, що люди йдуть за мною, люди мене знають. І все ж таки це також людяність, це також людина, персональ, яка в тебе живе всередині. Тому, блін, ці слова мені дуже сильно відгукуються, я тобі безмежно вдячна за те, що ти прийшла до мене, не знаючи навіть, що ти перша. Думаю, що за Соня тут таку лажу мені підкидає. Але насправді, бачите, тому я і довірилась тобі, тому що, чесно, я пропонувала різним, але вони сумнівалися.
А я така, а я за любой кіпіш, погнали.
Але я також читала дослідження, і мій продюсер, той, який в Україні, говорить, що 99% YouTube-каналів відкривалися саме так, де люди не вірили в них, де ти вкладаєшся. Тобто за YouTube-каналом стоїть дуже велика сума коштів, які ти вкладаєш, в тебе немає інвестора. <laughs> Але, можливо, ти працюєш на результат. Я працюю безкоштовно, але я працюю, щоб вам показати реально, як можливості можуть впливати. Тобто ваша оця зона комфорту, ви маєте її викинути. Весь свій страх можете залишити при собі, але от наші досягнення саме якраз в тому, що в нас цього страху, можливо, він є, але він є рушієм до того, щоб добитися саме тієї цілі. І це дуже круто.
Я буду, звичайно, до речі, напишіть, будь ласка, кого б ви ще хотіли бачити у мене на YouTube-каналі, але я буду кликати сюди реально чудових людей, які щось добилися в житті, які можуть дати поштовх саме у вашій справі. І це дуже велике діло.
Я вже чекаю на випуск, на твій YouTube канал, ссылочку, явочку, пароль. Чекаю на твого наступного гостя, кармолога, і буду слухати твій наступний.
Вона зараз буде.
Бо це дуже-дуже цікаво про карму. Бо карма, вона таки працює, друзі. <laughs>
Дякуємо всім. Підписуйтесь на канал. Дякую. Боже, все так пройшло легко. <laughs> Реально, я не очікувала, Полін.
Так я тобі кажу, що там, господі? Дивись, ми справились з тобою.